Здається, я щось забула. Потрібно зробити тобі гарний макіяж. У мене тут якраз є чудова валізка з усіма моїми фарбами, олівцями і фломастерами. Думаю, що тобі ідеально підійдуть ось ці рожеві тіні. Так, приголомшливо. А на губи додамо блискучого блиску. Ти вже просто неймовірна. Але це ще не все. Пишні густі вії мають бути у кожної гарної Барбі. А ще модні сережки. Клас! А тепер час зробити манікюр. Думаю, що тобі піде. Вау! Я позичу це. А тепер потрібно їх трохи підрівняти, а потім пофарбувати. Я обрала гламурний рожевий колір. Упевнена, ти оціниш. Зійти з розуму. Ти така красуня. Я